Є ще один такий а, російський, трошечки попла- з поплавленим мозком, ну не трошечки, а серйозно, це Микита Джигурда. Він а, тепер заявив, що йому пропонували стати президентом України. Оцю мову. А, За його словами, дві тисячі тринадцятого з ним говорили люди Віктора Медведчука. Через це, мовляв, російський фрик нібито і не відмовлявся від українського громадянства. А, Путініст погодився на пропозицію кума Путіна і був впевнений, що в нього все вийде. І також Джигурда зізнався, що зі своєю сестрою та матір'ю ак- актор не спілкується через їхню проукраїнську позицію.
Раз в тринадцатом году я встречался с людьми Виктора Медведчука, и мне на уровне С Б У, только тех, кто за Россию, было предложено стать кандидатом в президенты Украины до Зеленского. Зеленский еще не было сериала, это его раскручивали англосаксы.